Завжди мили ось таким засобом для скла. Раніше було добре мило, зараз почали розливати чи десь на гаражах, чи в підвалах, то залишає після себе розвод. Щоб підписникам звернулись, нам прислали отакий засіб. Доволі непоганий, миє добре. Просто їх треба замовляти зразу в якихось 5-літрових баклажках і розливати в свої пшикалки. І ще є ще один новий. Це отакий очисник від фірми Atom. Навіть є такий тіктокер, рекламує ДДК Мотор, я думаю, ви його бачили. То зараз цим будемо пробувати мити. Жорсткий тест Atom.
А чо жорсткий тест?
Ну бо жорсткий на сонці стоїть, на сонці мити дуже погано, воно завжди залишає розводи.
Угу.
Напшикли, зараз раз-раз і побачимо.
Світло наляда, зараз буде зразу видно, вставляє розводи чи ні.
Блін, ну непогано, я тобі скажу, диви.
Да, нема розводів, диви, які чистенькі.
Вообще прикольно.
Отут, де не помите, типу. Грязно було таке доволі. І отут, де вже підсохло, все.
І ще й на сонці.
Ну я не бачу взагалі розводів.
Блін, непогано.
Від салфеток тільки осталось трошки це, ото треба.
Ну, салфетки такі трошки херові. Але так, да, вообще нормально.
Ні, класно, кстати, працює.
Атом. Подивимося ще в наступних машинах, як ми її, тоді скажемо свій результат. Поки топ.